Служба розшуку дітей.
Inna.Lukjanovich, ця 9-річна дівчинка, зникла у столиці в останній день липня. Інформацію про неї поширили майже всі засоби масової інформації. Однак до цього часу ніяких новин про Інну немає. Дитина досі в розшуку. Отож зараз знову про Інну. Нічим не примітний будиночок на вулиці Червоній. Та саме туди 31 липня прийшла біда. Зникла 9-річна Inna.Lukjanovich. Inna живе з батьками у Дніпродзержинську. У Києві гостювала у бабусі. 31 липня близько 6 вечора вона сказала бабусі, що піде до Солом'янського ринку.
Она ушла из дому для того, чтобы купить карточки, пополнение к телефону. Посмотрела, нету, нету, нету. Я выглядываю в калитку, нету. Я оделась, побежала на рынок. Обежала там все, там ее не было. Всех поспрашивала, кто продает карточки молока, молочниц поспрашивала, никого нету. Позвонила мужу.
Звернувшися до міліції, родина кинулася на пошуки дитини.
Мы обыскали уже ставки, обходили все везде и с фонариком целую ночь.
Зі слів рідних дівчинки, незважаючи на те, що вона не перший рік гостювала в бабусі, міста вона майже не знає. Хіба що трошки місцевість біля вулиці, де живе пенсіонерка.
Она гулять у нас не ходит, она только может, я болела, она мне ходила в аптеку.
Ну, предположение, что она могла поехать в Макдональдс, оттуда куда-то сесть, ну, не в ту сторону на автобус, ну, заблудиться просто. Ну, как бы надежда на то, что она просто заблудилась где-то.
До цього часу не припинялися пошук. Батьки нервуються, всі дуже переживають за цю дівчинку, де вона зникла, куди вона пішла і де вона зараз знаходиться.
Про дівчинку зафіксували камери спостереження на АЗС в районі Червонозоряного проспекту. Ось вона йде повз заправку. Добре видно, що в дитини прекрасний настрій, вона навіть трохи пританцьовує. Однак, коли Inna вийшла з поля зору камер спостереження, її сліди загубилися. Подивіться уважно на фото Інни. Виглядає дівчинка на свої 9 років. У момент, коли вона зникла, волосся було зібране в хвіст. Вдягнута була у блакитну сукню з візерунком і рожеві капці. З собою мала білий пакет і 120 гривень, на які хотіла купити картку поповнення рахунку.
Inna, пожалуйста, приходи домой.
Ты знаешь, ну, к чему может привести эти последствия. Какой-то шок для мамы.
Наразі підприємці Солом'янського району зібрали 50 тисяч гривень благодійної винагороди тому, хто має хоч якусь інформацію, що допоможе в пошуках Інни. Рідні дуже чекають. Тож, якщо ви бачили дівчинку чи знаєте про її долю, подзвоніть на гарячу лінію Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Зі стаціонарного телефону цей дзвінок абсолютно безкоштовний.
Люди добрые, кто, может, видел девочку, помогите найти. Это единственное, что есть у меня. Инусенька, Досенька, вернись, где ты там, солнышко наше? Я тебя очень прошу. Дедушка с ума тут сходит, папа за тобой очень плачет. Дочечка, вернись. Ой, боже, боже.